Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я запрошую вас у захоплюючий світ гри «Сталкер. Тіні Чорнобилю». Але з однією досить незвичною метою. Сьогодні я с... вирішив уявити, що зону захопили росіянці, і тому вирішив вбити абсолютно кожного ігрового персонажа, будь то важлива персона чи безпомічний другорядний N P C. Але чи здатна моя безжалісна кампанія цього експерименту змінити сюжетну лінію гри і, можливо, щось зламати? Давайте разом відправимось у цю небезпечну подорож, де загроза буде від кожного, з ким ми зустрінемось, а наші дії матимуть неочікувані наслідки. Отже, починаємо з поселення новачків. Всі стали ворогами, крім Сидоровича. І, вбивши вовка, отримуємо Ксюху. Досить потужна зброя, як для початку гри. Далі йдемо за Петрухою, який постійно просить нас особо не шелестіти.
Дружище, не шелести особо. Дай поясню ситуацию.
Після його вбивства завдання на отримання інформації просто оновлюється, а на вбивство бандитів залишається. Але під час зачистки А Т П Шустрого вбили бандити. Тому просто забираємо флешку з інвентаря Шустрого і йдемо до Сидоровича. Цей момент був передбачуваний розробниками. Але є одна деталь. Мітка завдання, яка показує на Петруху, залишилась активна, хоча Петрухи вже нема. Далі стикаємось з Лисом.
Кто-нибудь!
Залучаючи його до експерименту, завдання на отримання інформації від нього про стрілка виконується і направляє нас до Сірого на свалці. Ліквідовуємо засідку і рухаємось до біса близько. До біса.
Предполагаем контратаку. У нас мало сил, так что, кто может помочь, присоединяйтесь.
Після нього завдання про відповідь на допомогу провалюється. Проте можна отримати Ксюху з глушником. Цікавий апарат. Якщо пройти до стоянки бандитів, то там після вбивства одного з бандитів виконується завдання вбити сталкера. Я його наче й не брав. А після вбивства іншого провалюється завдання на відбивання рейду бандитів. Ось і дивина пішла. Бандитів вбили, а завдання провалено. Якщо хтось може пояснити, чому так, напишіть в коментарях. Добиваємо решту бандосін і йдемо в депо.
Оп, а в мене дежавю, десь я це вже бачив. Якщо не знаєте, про що я, тоді вам правий верхній куточок. Отуди. Далі йдемо до ен де і Агропром. Там у нас Кріт. Від військових його рятуємо, про що він нам каже?
Спасибо, друг. Выручил ты меня. Одной ногой на том свете уже стоял. Уж я...
Вбиваючи його, завдання на спасіння і отримання інформації про стрілка провалюється. Проте, облутавши труп, з'являється нове завдання на схованку групи стрілка. В підземеллях Агропрому і на базі російських військових нічого нема. Там всі і так по сюжету ворожі до нас. Тому знову повертаємось на свалку, де по дорозі кошмаримо зустрічних сталкерів.
Оружие убрал, оружие убрал.
До речі, після вбивства одного, решта так і залишаються нейтральними.
Оружие убрал.
Певно, вони не дуже любили один одного. Тут цікаво, чи будуть заблоковані двері в бар, якщо стріляти в долговців. Як виявилось, так як головний воротар помер від кабана, двері після його смерті відкрилися автоматом. Прям як в сільпо чи А Т Б, їй богу. В барі нас, звичайно, що вже зустрічають вороже налаштовані долговці. Різні завдання від долговців нам вже не отримати. Та й сюжетних завдань від них особо то й немає. З боєм пробиваючись по території бару, вбиваємо ведучого арени. Звісно, після цього шлях на арену нам уже закритий. Якщо спробувати закинути гранату охоронцю «Проходь, не затримуйся», то він стане ворожим. Але так як ми при вході ховаємо зброю, то зробити йому нічого не можемо. Те саме і з ворожим долговцем, який буде нас атакувати в самому барі.
Сталкер, для таких, как ты, у меня всегда есть кое-что интересное.
При відкриванні діалогу з барменом я помітив цікаву деталь. Він називає нас нелюдимим і пропонує випити, щоб подобрішати. Але, на щастя, я не п'ю. Тому ми йдемо до бази Долгу і зустрічаємо там генерала Вороніна.
Блять, я тебя захуярю.
Здається, після винесення бази Долгу всі сталкери на території прийшли в гості подивитись, що ж там таке відбувається. Далі потрапляємо в темну долину. Там, по сюжету, бандити до нас ворожі, тому нічого цікавого. Спускаємось у підвал до полоненого долговця. І тут цікавий момент. Поки він в клітці, говорить голосом Прохорова. А коли відчиняємо, то його голос змінюється.
Сюда! Эй, сталкер, помоги! Открой эту чертову клетку! Пульт управления находится...
Какая ж ты гадина, а?
Так як він без зброї, одразу втікає. От боягуз. Після темної долини повертаємось на кордон, де вже в поселенні новачків нові новачки.
Оружие опусти, мужик.
Після нашого втручання завдання на охорону від найманців вже не актуальне. А у Сидоровича асортимент значно зменшився, хоча ціни такі ж самі, як і у сталкерів.
Ты
Убирай оружие.
Оружие убрал?
ствол-то убери.
Тут на мене вийшло ціле організоване угрупування.
А ну, убирай оружие, быстро.
Ствол на плечо, мужик.
Оружие опусти.
Оружие опусти, мужик.
Оружие, оружие убрал, убери.
Не балуй, оружие спрячь.
Мужик, я нервничаю.
Ствол на...
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Але наш шлях прямує на Янтар, де ми зустрічаємо професора Круглова. Так як він по сюжету може померти від найманців, якийсь негативний вплив на проходження наші дії не склали. На Янтарі йдемо робити заміри з Семеновим, але якщо його вбити прямо на виході з бункера, то можна одразу повертатись до Сахарова.
Что случилось? Он погиб? Немедленно возвращайся! Почему он погиб? Ты же должен был его охранять!
А в діалогах з Сахаровим ми скажемо, що Семенова застрелили зомбі. Тут хитрий брехунець цей мічений. Після Янтаря в нас появляється завдання на зустріч з провідником. Вбиваючи його, ніякі завдання не провалюються і не оновлюються. Лише коли ми відкриємо його інвентар, то завдання на зустріч з ним виконується. Певно, розробники врахували момент, що він може загинути і без нашої участі, наприклад, від мутантів. При зустрічі з доктором його теж можна вбити, але це робиться за допомогою бага, після якого він залишається стояти в схованці стрілка. В інвентарі в нього лише аптечка і антирад. Переносимось на військові склади, де на початку локації виносимо групу черепа від угрупування Долг, а потім і всю базу свободи. При цьому є одна цікава деталь. Вбивши Лукаша на очах у охоронців, а потім і самих охоронців, свободівці до нас нейтральні. І лише якщо вистрілити в торговця скрягу, то лише тоді свободовці стають ворожими. Ось ми і розкрили таємницю, хто у свободи дійсно лідер і командир під прикриттям. Далі по сюжету йде радар, де косимо монолітовців. Це продумано по сюжету, тому нічого цікавого нема. Після виключення антен на перехресті зустрічаємо два загони Долгу і Свободи. Але вони вже до нас ворожі, тому йдемо далі, до Прип'яті.
Орлы, слушайте меня внимательно. Будем пробиваться к станции. Город кишит монолитовцами.
І тут вже є цікавинка. Запросивши до нашого експерименту групу сталкерів-одиночок, коли ми рухаємось по центральній вулиці Прип'яті і вбиваємо монолітовців, голос сталкерів продовжує коментувати все навколо, навіть про гелікоптер військових.
О, военные. Хотят первыми добраться к центру. Ничего, мы там тоже скоро будем. Вперед, парни. Минус один!
Ну а далі по сюжету ми не зустрінемо ні дружніх сталкерів, ні якихось інших завдань, які можна зламати нашим експериментом. Проходимо Прип'ять, забираємо декодер і проходимо ЧАЕС, як і при звичайній грі. Тому, як висновок, в тінях Чорнобилю розробники врахували багато смертей персонажів і отримання завдань після їхньої смерті. Так, іноді бувають певні невеличкі бажинки, але суттєвого впливу на проходження гри вони не мають. Наступним буде відео про чисте небо, і там, можу пообіцяти, буде набагато цікавіше. А щоб його не пропустити, підписуйтесь, допомагайте розповсюджувати і просувати україномовний контент. Дякую за увагу, до зустрічі! Після Темної долини повертаємось на кордон, де... На кордон, де... Та що ж таке, як? В інвентарі в нього лише аптечка, <coughs> але суттєвого впливу на проходження гри вони не мають. Нас... Ай, язика прикусив.